Це відео не про героїзм, це про реальність.
Лежимо на правому боці, мішечки підкладаємо під грудну дугу, ліва рука упор перед собою, ноги зігнуті.
Я носила корсет не сильно багато годин, 16, 18, але саме зараз ви дізнаєтеся правду, яку вам ніхто не скаже напряму.
Лежачи на спині, поперек притискаємо, не відриваємо його.
У вас все болить, стискає тіло, буває соромно.
Паралельні руку і ногу опускаємо, плюс обтяжувач йде гумка.
Але якщо ми здамося, то все відійде назад і прийдеться заново починати цей шлях.
Інша рука тримається рівненько, нога теж не опускається.
Шлях боротьби зі сколіозом і великої витримки, носячи корсет Шено. Всім привітик! Мене звати Софія, і як тільки я починаю відео, потрібно всім одразу дзвонити. Я думаю, що більшість пам'ятає той самий день, кабінет лікаря, можливо, помилковий діагноз, хвилювання батьків, а потім перше тренування шрот, рентген, той самий сором у рентгенолога. І нарешті день, коли ви тримаєте в руках свій перший корсет Шено. В голові купа думок, слова звучали як вирок. І як жити далі, коли твоє тіло більше не твоє? Мама перші дні допомагає його застібати. Твердий пластик на тобі. Перші дні в корсеті – це як нове життя. І добре, якщо цей період припав на канікули, а якщо ні. Все натирає, болить. І справа не в фізичному болі, а більше справа саме в незрозумілих питаннях, як всі дивляться на тебе, яка реакція у інших людей при тому, як вони торкаються, як ви обнімаєтеся. Кожне зняття корсету – це полегшення для вас. Звичайні речі стають вже викликом, іноді болючим, іноді смішним, але завжди непростим. Завжди підшукувати зручну позу. Сон – це виклик. Прокидаєшся, і корсет у кінці ліжка – це була реальність. Одяг підбирається під корсет, планшет замість підручників – те, що треба. Але життя на цьому не закінчується. І думки по типу «це не назавжди, це скоро пройде» мене спасали. Існує два види болю. Перший – це фізичний, він гострий, зрозумілий. І другий – це внутрішній, його непомітно, він всередині. Корсет болить не тільки ребрами, він болить серцем, впливає на вашу впевненість, на право бути собою, на ваше я.
Самотність – це не коли ви знаходитеся одні. Це коли ви з друзями, однолітками, знайомими, родичами, але все рівно відчуваєте себе в цьому колі чужими, непотрібними нікому.
Пам'ятайте,
Пам'ятайте, ви не робот, не механізм, не просто корсет. Ви людина, яка має право на емоції, може втомлюватися, може не витримувати. І іноді найкраще це сказати: я не ідеальна, але я вже сильна, бо живу. Я дихаю в цьому пластику і не здаюся.
наступний
Важливий елемент – це підтримка. І іноді в ній бере участь небагато людей. Це може бути одна людина, яка може вислухати тебе, допомогти зрозуміти і не питати зайвого. Не потрібно подобатися всім. Вираження емоцій, сльози – це нормально. І іноді навіть краще, чим просто дивитися крізь речі чи думати про щось. Підтримка йде зсередини. Раніше я чекала її ззовні, думала, що хтось зрозуміє мої думки, мене загалом. Але насправді так не працює. І якщо ви самі в себе не повірите, то ніхто в вас не повірить. Ось така може бути правда, трохи печально. Але так воно почала не карати себе, розмовляти з собою більше, не критикувати, помічати якісь маленькі досягнення, перемоги, можливо, занотовувати їх навіть, якщо вам так буде легше.
я почала
Складності також, так як навіть це було вже проявом сили. Не тієї сили, яку бачать усі, а та, що йде від вас, всередини. В підтримці важлива не кількість, а якість. І першою якісною підтримкою для себе маєте бути саме ви. Якщо ви зараз проходите через схоже, знайте, ви не самі. Можливо, ми й не знайомі, але ваші емоції справжні, ваша втома реальна і ваша сила глибока. Ви не повинні бути ідеальними, ви не повинні бути героєм. Ви вже молодці, що тримаєтеся, що йдете, що не здаєтеся. А якщо і здаєтеся, то й це нормально. Так як підтримка – це не лише про тримайся, це про я з тобою, навіть коли це вже неможливо і ви не витримуєте. Якби я могла повернутися у той день, перший день з корсетом, я б подивилася б собі в очі і сказала: я знаю, що тобі страшно, ти відчуваєш себе самотньою, чужою, хочеться сховатися від усіх. Але знай, це не назавжди. Цей день не визначає тебе. Цей корсет не говорить про тебе як людину.
Це життя варте того, щоб прожити його повністю, насичено, емоційно, навіть в корсеті. Якщо ти додивився це відео до кінця, дякую. Це означає, що тобі відгукнулася моя історія. І, можливо, ти носиш свій корсет, не обов'язково з пластику. Може, це хвороба, страх, сором, самотність, втрата чи ще щось, те, що сковує тебе щодня і що бачиш лише ти. Всі ми щось носимо, і ми не повинні нести це самими. Ми можемо вихльопувати емоції, ридати, плакати, говорити, ділитися, знову мовчати, знову плакати. Я не ідеальна, я ще вчуся приймати себе, але тепер я точно знаю, і я сподіваюся, що ви теж, що всі люди варті любові, варті бути прийнятими в суспільстві. Неважливо, що сталося і яка історія у вас відходить зсередини. Ви все рівно варті любові, і я це буду постійно говорити. Якщо це відео хоча б трішки торкнулося твого серця, напиши щось у коментарях, підпишися, постав лайк або поділися просто своїм досвідом, постав ось це сердечко, я побачу і ти знатимеш, тебе точно хтось почув. До зустрічі в нових роликах і всім пока-пока!